Добрий день. Колись я, коли був зовсім ще молодим вчителем, років 40 назад, мене учні запитали, а яких трикутників більше? Тоді я відмахнувся, а тепер подумав, а дійсно, а яких трикутників більше? Причому, що ми будемо вважати за трикутник? Якщо ми візьмемо, скажімо, трикутник, і всі трикутники, які мають такі самі кути, ми будемо вважати, що це все один і той же трикутник. Один і той же. Тобто всі подібні трикутники – це один трикутник. Тоді виходить, що ми будемо рахувати трикутники прямокутні, гострокутні і тупокутні. І для цього нам треба створити певний математичний апарат. Ну, що нам відомо? Нам відомо, якщо ми візьмемо такий довільний трикутник з сторонами АБЦ, нам відомо, що сума всіх сторін – це подвійний півпериметр. Треба якісь змінні ввести, які не залежать від довжини сторін. Такими змінними будемо вважати відношення. Наприклад, перша змінна альфа – це А ділить на півпериметр. Друга змінна бета – це Б ділить на півпериметр. Третя змінна, вона буде залежна. Чому? Бо третя сторона – це подвійний півпериметр відняти А і відняти Б. І якщо ми цей вираз поділимо на півпериметр, то третя сторона відношення третьої сторони на півпериметр – це буде 2 мінус альфа мінус бета. Тобто вона залежна від перших двох. Це дуже добре, тому що кожен трикутник, якщо ми візьмемо систему координат альфа-бета, він буде зображатися точкою на цій системі координат. Давайте подивимося, які ж у нас геометричні межі оцих. Не думайте, що вони такі безмежні. Перше. У нас є нерівність трикутника А плюс Б більше С. Тобто, якщо ми підставимо, для кожного ж трикутника така нерівність має виконуватися, альфа плюс бета більше дорівнює 2 мінус альфа мінус бета. Переносимо, отримуємо 2 альфа плюс 2 бета більше 2.
Альфа плюс бета більше одиниці. Це значить, на цій системі координат це півплощина, ось такого плану півплощина, яка знаходиться вище прямої. Вище прямої. Отак я її показую образно, півплощина. Але вона далеко не безмежна. Чому? І перше обмеження я тут запишу, щоб вона нікуди не ділась. Альфа плюс бета більше одиниці. Друге обмеження – це кожна сторона не може перевищувати півпериметр. А менше півпериметра і Б, і сторона Б менше півпериметра. В наших позначеннях це альфа менше одиниці і бета менше одиниці. Тобто у нас іще обмежується вікно можливостей для трикутників. Ось одиниця, одиниця і тут одиниця. І виходить, що не такий вже й великий вибір. Оця синя трикутник прямокутний рівнобедрений, оце всі можливості для будь-яких трикутників. Причому кожна точка в цих межах, оце альфа, ну а це бета. Третя сторона за формулою, третя сторона знаходиться як 2 мінус альфа мінус бета. Тобто, поставивши точку отут, точку десь в цій площині, ми цілий клас трикутників задаємо. Скажімо, якщо ця точка має координати 0,6, а тут, скажімо, 0,7, так, то це значить, у нас задається ряд трикутників, у яких відношення до півпериметра А до півпериметра 0,6, Б до півпериметра 0,7, ну а тоді С до півпериметра буде 2 мінус 0,6 мінус 0,7, і це виходить теж 0,7. Тобто це буде рівнобедрений трикутник. Хоча не обов'язково він буде рівнобедрений, будь-які точки тут задають цілі класи трикутників. Це перша теза, перше посилання, який би ми, ну, скажімо так, зоряне небо, багато зірок, там мільярди зірок. Вибирайте будь-які, і ми можемо отримати або гострокутний, або тупокутний, або прямокутний трикутник. Іншого не дано. І в цьому невеличкому сюжеті я ставлю за мету з'ясувати, яка доля кожного виду трикутників.
То давайте це зробимо. Ці міркування приймаються, і всі трикутники знаходяться у цій синій площі. Тепер давай підемо далі. Межею або так, межею між тупокутними і гострокутними трикутниками являються трикутники прямокутні. Прямокутний трикутник, ну, можна намалювати прямокутний трикутник. Так, у нього сторони Б, А, С. І для нього тут прямий кут, звісно, для нього виконується теорема Піфагора. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Але в наших позначеннях отаких прямокутних трикутників з таким відношенням сторін багато, і вони задаються якимось точками на оцьому нашому малюнку. Ну, давайте перейдемо до наших позначень. Альфа квадрат плюс бета квадрат дорівнює 2 мінус альфа мінус бета в квадраті. Давайте узнаємо, яка ж залежність. Тобто, як всі прямокутні трикутники на цій площині, як вони знаходяться. Цікаво. Ну що, розкриваємо дужку. Альфа квадрат плюс бета квадрат дорівнює 4 мінус подвоєні добутки. Ну, формулу я приводити не буду, тому що, мабуть, аудиторія вже підготовлена. Плюс 2 альфа бета, бо обидва від'ємні, плюс альфа квадрат, плюс бета квадрат. Тепер що ми бачимо? Альфа квадрат і бета квадрат з одного і з іншого боку скорочуються. І ми бачимо, що решту виразів можна просто-напросто перенести на другий бік і поділити на 2. І врешті ми маємо 2 альфа додати 2 бета дорівнює 2 додати альфа помножити на бета. Пробуємо виразити бета через альфа. Можна альфа через бета, не суть. Тут симетричні відносини між ними. Тому 2 бета мінус альфа бета дорівнює 2 мінус 2 альфа. Виносимо бета за дужку. 2 мінус альфа, ну тут 2 мінус 2 альфа. Отже, бета буде дорівнювати 2 мінус 2 альфа поділити на 2 мінус альфа. Оце, мабуть, на площині альфа-бета задається лінія, кожна точка якої відповідає якомусь прямокутному трикутнику. Якомусь прямокутному трикутнику. Ну, навскидку, отак, це буде лінія якось так проходити. Але для того, щоб була певна точність, перейдемо на один із математичних один із математичних програм, одну із математичних програм, і зараз побудуємо все це. Значить, ось у нас є наша функція бета дорівнює. Ось я її, звісно, це гіпербола. Я її будую. Ну, нехай вона буде ось темно-коричнева. Тепер побудуємо альфа плюс бета дорівнює одиницю пряма. Ну, ось вона. От. Тепер побудуємо межі. Це у нас бета дорівнює 1, а це у нас альфа дорівнює 1. І оце вже побудовано більш-менш так якісно. От, побудована графік, який ми зараз розглянемо на нашій. Тобто це те саме, тільки побудовано вже за допомогою комп'ютера точно. І що ми маємо? Значить, дивіться, а маємо от що. У нас оце бета, оце альфа. Так, можливі випадки будь-яких трикутників. Ось давайте позначимо оце все, які тільки можуть трикутники бути. А сама лінія бета дорівнює 2 мінус 2 альфа на 2 мінус альфа. Ну, давай ми її якось помітимо. Ось вона. Отак. Оце лінія, яка відповідає прямокутним трикутникам. Прямокутним трикутникам. От саме ті точки, які лежать на цій лінії, це прямокутні трикутники. Очевидно, оце ось тупокутні, тупокутні, тупокутні. Ми можемо їх, до речі, там якимось помаранчевим кольором показати. Це тупокутні трикутники. Ну і прямокутні — це сама лінія, а це блакитне поле, це у нас виходить гострокутні трикутники. Гострокутні. Ну, схематично, оце гострокутні, оце у нас такого плану тупокутні, а сама лінія прямокутні. <coughs> Користуючись значенням геометричної ймовірності, Давайте спробуємо оцінити площу, яку займають точки, що відповідають тупокутним трикутникам. Тобто треба знайти площу. От. Так, і щоб не загубився результат, бета у нас дорівнює 2 мінус 2 альфа на 2 мінус альфа. Ну і, звісно, альфа менше одиниці і бета менше одиниці. Це об'єктивна властивість трикутника. Тепер площа. А як же ми можемо знайти площу? А площу ми можемо знайти, опираючись на геометричний зміст інтеграла. Тобто площу, яка займає оця помаранчева область в трикутнику, вона буде дорівнювати. Давайте згадаємо, тут, по суті, шкільна математика. Це інтеграл від 0 до одиниці, верхня межа від функції бета від альфа. Треба відняти одиниця мінус альфа. Це ж рівняння цієї прямої альфа плюс бета дорівнює одиниці. Оце пряма бета дорівнює одиниця мінус альфа. І це все ми інтегруємо по d альфа і спробуємо знайти. Це і є метою нашого постановки нашого сюжету. Отже, інтеграл від 0 до одиниці. Замість бета ставимо 2 мінус 2 альфа, ділить на 2 мінус альфа. Розкриваю дужки мінус 1 плюс альфа, де альфа. Ну, спробуємо проінтегрувати. Ну, як ми спробуємо? Я пропоную отут 2 мінус 2 альфа розписати як 2 мінус альфа мінус альфа і почленно поділити на 2 мінус альфа. Ну, давайте спробуємо це зробити більш-менш ретельно, щоб було зрозуміло. 2 мінус альфа на 2 мінус альфа, відняти альфа на 2 мінус альфа, далі мінус 1 плюс альфа. Це все інтегруємо. Ну що, 2 мінус альфа на 2 мінус альфа – це одиниця. І вона з цією одиницею скорочується. І у нас залишається під інтегралом альфа відняти альфа ділить на 2 мінус альфа.
От. Де альфа. Ну, перший вираз інтегрується легко, а тут треба з ним щось робити. От. Ну, що ми можемо зробити? Теж треба виділяти цілу частину. Тут альфа відняти. Значить, як ми зробимо? Напишемо плюс, тут мінус альфа, плюс 2 і мінус 2 на 2 мінус альфа, де альфа. Отак. Дорівнює. Значить, що у нас виходить? Від 0 до одиниці альфа додати. Тут у нас виходить оце вираз, це 2 мінус альфа ділить на 2 мінус альфа. Це буде одиниця. Одиниця. Але ж у нас залишається мінус 2 ділить на 2 мінус альфа, де альфа. Ну, а тепер розіб'ємо на суму інтегралів. Перший вираз, якщо його проінтегрувати, буде альфа плюс 1 в квадраті на 2. Отже, це буде альфа плюс 1 в квадраті на 2 в межах від 0 до одиниці. Далі, оскільки мінус в знаменнику, це буде плюс 2 логарифма 2 мінус альфа від 0 до одиниці дорівнює. Тепер попробуємо обчислити. Тут виходить вгорі получається 2 в квадраті на 2, тобто 2 відняти 1 в квадраті, 1 друга. Так, додати 2, а в дужках підставляємо логарифм одиниці мінус логарифм 2, тому що 2 мінус 0 буде 2. Ми знаємо прекрасно, що логарифм одиниці – це 0. Отут в сумі 1,5, 1,5. Отже, у нас виходить 1,5 мінус 2 логарифма 2. Ну і користуюсь калькулятором. 1,5 мінус 2 логарифма 2. Получається 0,1137. 0,1137. Ну, квадратних одиниць. Оцих квадратних одиниць. Це площа оцієї помаранчевої горбушки, або як її назвати, ну, сектор, сегмент, скоріше за сегмент. А площа яка загально? Це площа тупокутних трикутників. Так, ми ж її шукали. А площа загальна у нас площа оцього всього трикутника, я зараз на мить покажу, ось оце все, це загальна можливих трикутників, які тільки можливі. Так площа можна без інтеграла знайти. 1 на 1, 1 друга. Зараз. Оця загальна площа 1 друга. Або 0,5. Оця загальна площа 0,5 квадратної одиниці. То яка ж ймовірність попасти на тупокутний трикутник? Ймовірність на тупокутний трикутник треба, користуючись значенням геометричної ймовірності по площам, це площа тупокутних на площа загальна. Тобто 0,1137 ділить на 0,5. І врешті ділимо на 0,5 і отримуємо 0,20, 0,22 70, 0,2274 або 0,227, 0,227. Це просто така ймовірність, що відповідає 22,7%. Значить, ну тоді ймовірність попасти на гострокутний трикутник, ясно, що віднімаємо від одиниці 0,773. 0,773. Тобто, що відповідає 77,3%. І давайте зробимо невеличкий підсумок оцього повідомлення, яке я зараз проводжу. Значить, результат такий, що якщо брати випадкові трикутники на зоряному небі або <clears throat> взагалі всіх трикутників, які є на світі, то із них, судячи цією логікою, із них ймовірність попасти на тупокутний трикутник складає 22,7%. А ймовірність гострокутного трикутника 77,3%. І тоді виникає питання, а яка ж ймовірність попасти на прямокутний трикутник? А яка площа цієї лінії? Згідно з теорією, от, площа, якщо ми будемо рахувати площу лінії, це вона дорівнює нулю. І тоді ймовірність прямокутного трикутника, получається, дорівнює нулю. Ось так. Ну що, якщо є у кого якісь зауваження або якісь думки з цього приводу, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Дякую за увагу. На все добре.